Далі з нами на зв'язку міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець. Пане Руслане, доброї ночі. Міндовкілля розробило методику, з якою розраховуватимуть обсяг викидів забруднюючих речовин в повітря від російських бомбардувань, ну а також розмір завданої такими викидами шкоди. Можете розповісти докладніше саме про цю методику?
Е, да, двадцять дев'ятого квітня цього року набрала чинності відповідна методика, завдяки якій можна розрахувати збитки від понаднормових викидів в атмосферне повітря від, у тому числі, російських бомбардувань. Е, про що це свідчить? Е, якщо е, раніше у нас не було е, можливості обрахувати, скільки саме забруднюючих речовин викидається в атмосферне повітря у зв'язку з військовими діями, то сьогодні ми розуміємо, як порахувати обсяг викидів забруднюючих речовин та як їх спів, співставити з тією матеріальною шкодою, яка надається, по суті, державі. Якщо ми візьмемо мирний час, то підприємства забруднювачів контролювали завдяки проведення певних відповідних вимірювань на трубах. І таким чином встановлювали, скільки саме і в якій концентрації викидалося забруднюючих речовин. Якщо казати про, наприклад, бомбардування, коли летить снаряд, коли він вибухає, то не було уніфікованого підходу, скільки саме і чого летить в атмосферу. А фактично зафіксувати кількість, тобто провести заміри, ну, відповідно, неможливо. Сьогодні ми маємо відповідну методику, яка у тому числі науково обґрунтована, і ми розуміємо, що кожна, кожен вибух, кожна, кожен елемент агресії, він фактично сьогодні має свою ціну для того, щоб кожен факт фіксувати та класти ці збитки вже в загальний кошик для того, щоб в подальшому пред'явити претензію Росії за ту непоправну шкоду, яка сьогодні наноситься нашій державі і довкіллю.
А наскільки ці речовини шкідливі для людини і у якому вони радіусі?
Ну, у будь-якому випадку, будь-яке горіння, будь-який вибух, вони шкідливі лише у зоні впливу. Якщо ми кажемо про такі неорганізовані викиди, якщо казати про приземний слой атмосфери, тобто там, де безпосередньо це може вплинути на людину, то такий вплив він є короткостроковим, тому що забруднюючі речовини потрапляють, ну, вони фактично піднімаються угору. Але ми не можемо спрогнозувати і ми не можемо сьогодні Бути впевненими, де саме ці забруднюючі речовини потім у вигляді опадів потраплять на землю і як вони вплинуть на людей. Причому в даному випадку ці перенесення вони можуть бути від кількох десятків кілометрів до тисяч кілометрів і навіть можуть досягати країн Європейського Союзу і там вже безпосередньо впливати на якість життя людей.
Гаразд, а яких матеріальних збитків завдає викид таких речовин і чи є приблизні підрахунки на конкретних прикладах?
Методика, ну, фактично нещодавно набула чинності. Державна екологічна інспекція вже взяла її на озброєння. Вони вже будуть проводити відповідну роботу, ми будемо все це фіксувати і найближчим часом презентуємо новий програмний продукт. Його назва буде «Екозагроза». І там на відповідному дашборді кожен українець зможе побачити ці викиди, побачити збитки сумарні, які наносяться і так далі. На сьогоднішній день можу просто сказати одне, ну, просто привести один такий приклад, те, що ми пробували розрахувати, що на, внаслідок, наприклад, неконтрольованого згорання в результаті враження ста тонн дизельного палива, розмір завданої шкоди може становити понад три і шість мільйонів гривень, в залежності від обсягу та концентрації.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Руслане. Нагадаємо, це був міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець.